Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди «Збірна України U-17». І перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Подкопаєв та пасуюча Олександра Молчанова. Олександра, сьогодні така поразка 0-3. Що можете сказати, що не вийшло, що головне?
Я думаю, що нам не хватило настрою та командної гри. Ну, не знаю, що сказати.
Володимир Анатолійович, оціните сьогоднішню гру.
Ну, гравці намагалися виконати ту установу, яка була для команди перед цим матчем, але зосередженість на самої установі давить на них психологічно, і вони хвилюються, як би не програти той м'яч. А коли ти намагаєшся не програти, то ти завжди його програєш. Треба намагатися виграти цей м'ячик. Ну, це можна все це поправити тільки одним опитом, тільки часом і кількістю ігор, зіграних на якомусь рівні. Тому будемо далі працювати і намагатися більш стойкіше підходити до психологічно, в першу чергу, для цих матчів, для того, щоб в першу чергу боротися зі своїм психологічним навантаженням, а потім з суперником. Бо епізодично виглядали дуже непогано, але це були епізоди.
Дякую вам за коментар і успіхів у наступних матчах.
Дякую вам. До побачення.